А що ми знаємо про Шевченка? Де ж правда про його життя? Таким не був, про що не вірив, а мудрість його прийшла в майбуття. Свій шлях під паном і в засланні, в визнанні, у погоду і в негоду. Тарас наш був звичайним сином кріпака, а став духовним лідером народу. Багатогранний, творчий, свій творець епічної поеми. В своїх віршах він увіковічнив народу свого вічні проблеми. Про весь народ, про весь обшир України, про прагнення звільнитись від кріпацтва. Писав Тарас, про нації свідомість писав у юності і у роки бурлацтва. Він рупор наш, слова його величні. Ми всі вчимо рядки його віршів. Його феномен для народу символічний, і прислухатись потрібно до його слів. Історія життя Шевченка сага. Він не лише поет, але й художник. Дехто вважає його пророком України, а інші твердять, що він безбожник. Він вимолив у Бога свою долю, просив у Господа, щоб сили дав, лишив свій поетичний скарб народу і двісті років з Канева спостерігав. Й рядки пророчі заповіту народ цитує у війні і вірить, кров ворожа потече у Чорне море по Дніпрі.